Перший принцип убогів духом, він цілковито перекривається з принципом навернення. Те, що ми на початку ми розбирали перша проповідь Ісуса, перші слова Ісуса, вони звучать як?
Покайтеся.
Покайтеся. Тобто приблизилося до вас Царство Небесне, покайтеся і увіруйте в Євангеліє. Тобто увіруйте в блаженство, в добру новину, приблизилось до вас Царство Небесне, покайтеся. А покайтеся – це що? Змініть своє мислення. А змінити своє мислення – це що? Це капітуляція. Людина кожна, котра чогось тримається, яка не капітулює, яка, яка хоче контролювати, яка хоче урвати, яка не відпускає багатство, яка прив'язана до гріха, яка прив'язана до якоїсь своєї концепції, до свого плану на Бога, на людей, на країну, на будь-що. Вона багата, вона не убога. Чому в Євангелії дуже часто повторюється принцип «іди роздай все, що маєш». І вони взяли і роздали, і вони все залишили і пішли за Ісусом. Це принцип убогості, це принцип капітуляції. Тобто ти, Бог, говори, я слухаю і хочу робити те, що ти е, мені е, пропонуєш.